Крилатий вітер розвиває стяг, блакить із золотом на нім переплелися. Наш прапор майорить, неначе птах. Народ не вмер, нікому не скориться.
Ми пишемо історію землі, своєї незалежної країни. Ми громадяни вільної землі. Держава наша незалежна Україна.
З часів далеких відгомін іде про прадідів відвагу, мудрість, славу. Наш прапор жовтим золотом цвіте. Це символ незалежної держави.
Знамення сяє сонцем золотим, небесною виблискує блакиттю. Ми здобували все, що є святим, і нас із ним ніколи не скорити.
Гляньте, на ньому волошки цвітуть, гляньте, жита в ньому золото ллють. З жита й волошок наш прапор ясний, з неба і сонця, як день весняний.
Синій, як море, як день золотий, з неба і сонця наш прапор ясний. Рідний наш прапор, високо несім, хай він уславлений квітне усім.